А коли ми вибирали мох сюди, да, в Італії в туалеті в аеропорту такий росте, мені це так сподобалося. Думаю, клас, ми так раділи, що ми його замовили, і він до нас приїхав.
Що, пишемось? Да. Пишемось?
Я тут намагалася порахувати, скільки вже часу ми знаходимося саме в цьому приміщенні. Мені здається, десь біля 9 років. Це в нас автентична цегла, справжня, тобто це не імітація. Я думаю, що цій цеглі, так, да, близько 100 років точно. А в мене тут може бути чашечка, чи вона там буде? Ну, в мене була, ну, в принципі, вона і є зараз така ідея, що була у нас власна бібліотека. І я не хочу, що для мене книги – це не частина інтер'єру, я люблю, коли ними користуються.
У нас є один стілець, зроблений як корок від шампанського. А ми дуже любимо шампанське, дуже любимо этот настрій від шампанського. І це було дуже символічно, коли нам його подарували. Я так раділа, що клас, це дуже і символічно, але користуватись їм майже неможливо, тому що він з металу. Дуже люблю пластик, але мені не подобаються пластикові вази, в яких стоять квіти. Тобто квіти і пластик для мене не поєднувані, ну, як матеріали. Скло і квіти мені подобаються.
А для нас музика дуже важлива, як, в принципі, і запахи. Але це теж така специфічна історія, тому що, ну, хотілося б, щоб стіни напитались саме одним запахом. Да? Вони потрібно, щоб саме стіни напитались. Коли немає музики і запаху, простір такий плаский.
Мені дуже подобається цей підхід, що є фактура, нема сюжету, і тому, в принципі, і в одязі мені таке подобається. Тобто правильно вибрана фактура, от мені там велюр дуже подобається. Якщо говорити про майстерні, ті люди, які зараз з нами працюють, вони працюють з нами з моменту взагалі, ну, початку, тобто 13 років. Можу сказати, що для мене найголовніше – це така жива обстановка. Тобто, якщо людина приходить, а вона, наприклад, там, ну, навіть за машинкою сидить вже там 40 років, да, це дуже важко зберегти цю таку закоханість в справу, в те, що ти робиш.
Ми недавно, що пишеться, тоді я потім розкажу цю історію.